Давайте разом розмалюємо ось цей піон. Я спеціально зробила цю розмальовку ось з такими прозорими лініями, щоб по завершенню результату ваш малюнок виглядав максимально реалістично. Поки малюю, буду відповідати на ваші самі популярні запитання. Для мене насправді це було відкриттям, але найчастіше мене запитують, якщо я не вмію малювати, чи підійде ця розмальовка для мене. Друзі, вам підійде все, що ви хочете. Якщо ваше око, ваша рука тягнеться до творчості, не відмовляйте собі в тому. Ми всі спочатку чогось не вміємо, це нормально. І я спеціально створила такі набори, щоб ви могли спробувати купити одну розмальовку, ціна її двадцять п'ять гривень, і не боятися, що ви, наприклад, купите щось дороге дуже і потім не будете знати, що з цим робити.
І
І друге найпопулярніше запитання – це де купити і яка ціна.
робити.
Для цього я потрудилася і зробила дуже зручний сайт для вас. Мій піончик вже готовий, напишіть, як вам і яку квітку хотіли б розмалювати ви.